ТОП вісім зарядних станцій дві тисячі двадцять п'ятого року для різних гаманців. EcoFlow River два Pro сімсот шістдесят вісім ват годин, зарядка від нуля до ста відсотків за сімдесят хвилин. Bluetti E B сімдесят сімсот шістнадцять ват годин, тисяча ват, бездротова зарядка. Jackery Explorer тисяча Pro, легка, тисяча два ват години. AllPowers S тисяча п'ятсот, тисяча дев'яносто два ват години, найкраща ціна потужність. Anker сімсот п'ятдесят сім, тисяча двісті двадцять дев'ять ват години, тисяча п'ятсот ват, майже флагман. EcoFlow Delta два, тисяча двадцять чотири ват години, розширюється до трьох кіловат годин. Jackery тисяча плюс, дві тисячі ват, розширення та швидка зарядка. Anker Solix C тисяча, тисяча п'ятдесят шість ват годин, зарядка за п'ятдесят вісім хвилин. Це найкращі станції для дому, авто та відключень світла у дві тисячі двадцять п'ятому році.